Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні цікавий буде автомобіль. Зараз все по порядку розкажу. Це B вісім Passat шістнадцятого року з двигуном два нуль турбодизель E A двісті вісімдесят вісім. Такі двигуни в нас часті гості вже зачастили. Ми вже їх перемили дуже багато, <laughs> навіть не знаю скільки. І <clears throat> кожен власник такого автомобіля чомусь хоче до нас попасти. Мабуть, просто що в других, в інших містах не так якісно його вимивають чи ще щось. Ну, не суть то діла. Підходжу до автомобіля. Тут ситуація просто катастрофічна. Значить, яка ситуація? Пічка лягла повністю. Власник поміняв пічку на іншу, інша пічка нова лягла. Нуль тепла, не дає. Промивали вже пічку, в пічці бруда дві жмені, дуже багато. Права сторона вийшла на шістдесят шість шістдесят сім градусів. Ну, як для замінника, е, якогось замінника, можливо, плюс-мінус нормально вона гріє. Але суть в тому, що система е, загажена наскільки сильно, що е, ну, зараз почну вам поясняти. <clears throat> Отак. Отак, дивіться, е, злито, злитий антифриз із системи. Ми бачимо, подивіться, зверху йде масляна плівка. Це стопроцентно в масло. Воно або було в системі, або воно ще є. Е, і на цьому теж таке саме, бачите, якби образовується масло. Е, власник пояснив, що лазили до теплообмінника і не замінили теплообмінник, а замінили кільця, уплотнюючі в теплообміннику. Так робити не варто. Це буде уроком для вас і наглядний приклад. Не робіть ніколи, міняючи якісь просто кільця. Міняйте теплообмінник разом із стаканом масляного фільтра. Ця деталь міняється в зборі і її під заміну. Тут якби проекономив власник, тепер не знаю, чи воно там проб'є, чи вже пробито те масло. Тут якби під питанням. Друге, наступна ситуація. Контур інтеркулера, оцей, що йде на впускному колекторі, запаковка повна, немає проходу взагалі. Ми, ми зараз підключені на цей контур. Зверніть вашу увагу, вмикаю апарат. Отак в одну сторону і отак от в іншу. Нуль. Немає проходу ніякого. Намагаємось його пробити, але поки не усп-, безуспішно. Вже тридцять хвилин миємо, ще поки не пробили. Що до, до, чо, до чого дійшло ситуація, що Покажу вам датчик. Ось датчик стоїть на, за впускним колектором. Він міряє температуру на вході повітря. Він повністю перестав нормально себе адекватно вести, не працювати, і за нього машина навіть не хотіла їхати. Його просто достали, щоб він нюхав якби повітря знаружі. Ну, що й не очевидно. Тобто система дуже сильно запущена, загажена, отакі маємо справи. Чи вдасться нам пробити цей контур чи ні, ще під питанням, намагаємось його пробити. Якщо ні, то тоді впускний колектор під заміну разом з теплообмінником, який в ньому встановлений. Ще раз перейду до антифризу. Це сто відсотків масло, його видно неозброєним оком, бачите, ось зверху воно вже виступило. От. При цьому власник замінив тільки кільця на теплообміннику. Треба міняти було теплообмінник в зборі. Нарешті в нас є здвиги. Здвиги в позитивну сторону. Виплюнуло з цього контура. Подивіться, що ми тут маємо. Починає вилазити. Миємо нарешті ми перший фільтр і дивимось, що полізе далі. Щойно помитий другий фільтр починає накидувати. Його ще там дуже багато. Видно, що прохід не відкрився. Ну, будемо працювати. Наступний фільтр приїхав. Подивіться, що робиться. Просто жестяк такий. Я думав, що ми вже бачили самий брудний бе вісім, але ні. Ще, ще брудніший, ось він перед вами. Просто жестяк. Вбито все, система охолодження на колінах. Подивіться, вже нікуди насипати, все забито. Миємо цей фільтр, ставимо наступний. Наступний фільтр почало збирати. Продовжимо, як заб'є, покажу. Наступний фільтр вже підходить. Зараз покажу вам. Ось такий, вже не видно, що несе. Є якийсь-то там згусток, он бачимо, лежить. Може, можливо, це згусток фарби з патрубків, може ще щось. Зараз поліземо, глянемо. Так, це згусток фарби, такий кусманом лежить. Але фарби ще багато не насипало. Миємо цей фільтр, ставимо наступний. В новий фільтр почав, почала випадати фарба. Знову, бачите, такий згусток її зліз. Оце він забиває теплообмінник, я вже раніше пояснював. І потім антифриз іде в камеру згорання, пробиває теплообмінник і рішенням буде заміна впускного колектора в зборі.
Вже прохід, бачите, вже поярче став, набагато покраще. І вже є якийсь результат. Але цього ще недостатньо, ще помиємо, ще висипаємо. Зараз ми тимчасово перейшли на ще один контур, той, який йде головка блока із пічкою, але пічка відключена, її окремо промили. Подивимося, що в цьому контурі. Як буде працювати пічка в такій системі охолодження? Просто це просто неможливо. Просто жесть. Вся, вся система запакована, ну, я б сказав, замість антифриза бруд. Процентів п'ятдесят бруду, п'ятдесят антифризу. Отак маємо таку, таку систему. Миємо. Перший фільтр зараз уже приїде. Ну, що тут? Треба мити цей фільтр, миємо, ставимо наступний. На другому фільтрі із контура головки блока бачимо, жменя вже лежить добряче, а то й дві. Дуже багато бруду, дуже. На початку відео не сказав пробіг на приборах триста шістдесят тисяч. Так, у нас тут дуже багато було фільтрів різних всяких. От, оце один із них наступний. І вже якби перестало кидати. Будемо вже підходити до промивки. Промиваємо зараз все звичайною водою, потім дистильованою водою. І побачимо, що ще буде підкидати. Так, залили вже антифриз, помили бачок, був чорний як земля. Е, прогріваємо автомобіль, права сторона виходить на шістдесят плюс, шістдесят п'ять, шістдесят сім. І ліва сторона так само. Ми бачимо, ну зараз уже подостила машина, ну хай тут буде під шістдесят, і ліва сторона теж так само видає. Тобто рівномірно. Радіатор встановлений no name. Зверніть вашу увагу, що не всі радіатори однакові. Не можна просто взяти і самий просто дешевий любий поставити в Passat. Він не буде гріти. Що й ми бачимо? Він промитий, по сторонам однакова температура. Отак, отакі маємо справи. Тут бажано ситуація така, що рекомендація повторити промивку всієї системи, весна-літо поглиблену провести і замінити радіатор пічки на нормальний. Якби деше... економія вилазить отаким от боком, можна сказати. І пі- пічку наче замінив, і, і тепла немає толкового.
Також, якщо образується масляна плівка, то масло пускає теплообмінник, який не був замінений, а замінений тільки кольця. Треба міняти ще раз теплообмінник із стаканом в зборі. Такий був Passat, що тут сказати. Чекаю від вас коментарі, прокоментуйте, будь ласка. Отакі бувають варіанти. Думав, що гіршого немає, а виявився, цей ще зараз займає номер один по, ну, по вбитості системи охолодження, можна так сказати. Вбито все, що можна було вбити, все вбито. Треба тепер власнику втратити кошти, приводити в порядок. І вже в такий стан, дійсно ідеально чистий, як був на початку з завода виїхав автомобіль, вже ніколи не повернеться. Ніколи. Все, це вже так і буде, воно посередньо якби. Добитись чогось можна, щоб хоча б пічка робила, але в ідеал вимити буде складно. Закінчую відео. Це був Passat B вісім. Від вас, будь ласка, вподобаєчка, підпис на канал. Ми працюємо, знаходимося в місті Бориспіль. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі.